Два центральні матчі були у чотирнадцятому турі У П Л: Зоря Олександрія за третю та четверту сходинки і СК Дніпро-один Шахтар за першу другу. Івічевича, виходить, можна порівняти із Гремом Поттером, приїхав, значить, до своєї колишньої команди, але та його по ділу перемогла. До речі, рахунок два один, мінімальна перемога, не так, як Брайтон там Челсі прибив, проте все одно доволі впевнений тріумф лідера У П Л. Ну що ж, друзі, це подкаст UA-Футбол Аудіодумка, ну, зі світлом просто жахіття, що останнім часом відбувається, але, ну, намагаємося прориватися до вас, може, десь із запізненням, ну, як є. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Розбираємося, чому тренеру Дніпра один не допомогли чорні окуляри.
Усім привіт.
Гучний виклик для Дніпра один, так написав колега Ігор Семйон напередодні матчу. В минулому СК Дніпро один зіграв проти Шахтаря шість матчів і усі шість програв. Навіть забиті голи там також були рідкістю, тільки два впродовж п'ятсот сорока ігрових хвилин. Ну, нарешті, невдала серія була перервана. І прикольно навіть, що все було доволі інтенсивно, наповнено подіями, реально як і треба в матчі туру. Проте господарям не знадобився один із ключових гравців, це Амаш, який спочатку у збірній активно тусив, потім його звідти забрали, і він схопив травму на передігровому тренуванні і вже поступився місцем Танчику. Ну і також дуже цікаво, що командам у цьому матчі от Дніпро один не знадобився їх лідер, а обом командам не знадобився ВАР. Він на цьому матчі був. У першому таймі та й загалом, ну чого соромитися, весь матч Дніпро один був сконцентрованим, більш сконцентрованим, мотивованим, грав як лідер, обдумано, розумно, і Шахтарю довелося, ну, дуже складно на перших хвилинах, тому що команда Кучера створювала непогані моменти, Трубіну там відверто доводилося тягнути. А у свою чергу Мудрик та компанія, ну, вони приймали м'яч а, безпосередньо попереду спиною до воріт. Дуже рухливий Адамюк, дуже сподобався, відмінно пробивав, грав активно, і найголовніше, що його габарити вони не заважали, а навпаки допомагали команді, ну, його на полі, як захищатися, так і атакувати. Чому я такий акцент на Адамюку роблю? Тому що в мене в одному з попередніх матчів СК Дніпро один склалося протилежне враження про Адамюка. І в чому дуже реально крута фішка Мудрика, ну те, що може Михайло просто створити момент з нічого і забити. Коли команді складно, коли треба терпіти, ну це дуже потрібна якісна така якість. І Мудрик там безпосередньо, зокрема, увімкнув дриблінг, пробив із відскоком від газону, і Валефу, звичайно, було важко відбити такий удар. Ну, я не можу його повністю там звинуватити у пропущеному м'ячі. Тут індивідуальна майстерність Михайла Мудрика.
Проте я зловив нереальний кайф, що Дніпро один абсолютно не смутився, не запанікував і відповів голом. Він зрівняв ще до перерви. І там добре, Довбик п'ятою на Гуцулюка, той перевів на Піхальонка. Побачив, добре, класно, здорово перевів, Пихаленок розстріляв. Молодці, я просто до чого? З чого все починалося? Я впевнений, що не всі далеко звернули увагу, а починалося все з того, що Адамюк під пресингом суперника ще в обороні, ще на своїй половині поля ефектно перекинув опонента черпачком і закинув м'яч туди вже вперед на Довбика. І було прорвано найголовнішу ланку оборони Шахтаря. Це перша його ланка, це пресинг, і зробив це Адамюк, тобто у цьому матчі просто захиснику респект. Шахтар краще почав другий тайм, але дзеркальна ситуація виникла до першого тайму матчу, за виключенням того, що ну, Дніпро один до перерви все одно створив більш кращі, більш якісні моменти, а Шахтар просто тиснув, просто стерильно тиснув. І забив вже з нічого СК Дніпро один, саме так, який перейшов більше до режиму контратак. І там, зокрема, Матвієнко нещільно опікав Довбика, звучить як справжній оксиморон, як можна не опікати такого нападаючого, як Довбик, ну, мені особисто не зрозуміло, тим паче як слід. Ну, а Трубин вже чомусь не контролював ближній кут, як слід, знову ж таки. І Довбик взагалі у відмінній фізичній формі, дуже шкода, йому б зараз в Катар поїхати, було б топово. Ну а далі після забитого вже вийшло так, що Дніпро один створив ледь чи не більше моментів на контратаках, ніж Шахтар у позиційних своїх наступах. Ну, Шахтар просто довбався об стіну, шукав Мудрика, на цьому все. Там Петряк замість Степаненка, добре, Траоре перед цим, Криськів вийшли. І це, звичайно ж, вабанк від Йовічевича, але моментів а, все одно не було. І цей Шахтар поки що не вміє бити на позиційних атаках такі заряджені команди, які в формі, які на ходу, як цей Дніпро один. І якщо гірники, вони взагалі дуже сильно заточені на Мудрика, то Дніпро один вже у минулому нам встиг довести, що може грати і без Довбика. От, ну, тут є контрасти, тут є різниця. І команда Кучера, вона скоріше залежна зараз від Піхальонка. Від Піхальонка, до речі, <laughs> вихованця Шахтаря.
Цей поєдинок був центральним в У П Л в цьому турі і мав відповісти на питання, що зараз Шахтар зможе протиставити Дніпру один, тому що саме Дніпро один зараз знаходиться на першому місці і після цього поєдинку ще й відірвався на додаткові три очки, три пункти від Шахтаря. Як на мене, було таке питання все ж таки побачити, хоч це не дуже доречне порівняння, але побачити, хто сильніше впливає на команду – Мудрик або Довбик. Тому що що один, що інший, скоріш за все, або взимку, або влітку підуть з команд, тому що вони вже переросли українську прем'єр-лігу, Це видно. І, ну, все ж таки для мене було таке питання, хто ж з них краще? Так, на різних позиціях, взагалі різного профайлу гравці, але все одно це був цікавий такий момент. І після цього поєдинку можна точно сказати, що Довбик, він, е, хоч не такий технічний так гравець, але він більш впливає на гру Дніпра, ніж Мудрик на гру Шахтаря, з тим рахунком, що Довбик не бере все на себе. Тобто він грає і на команду, він без нього теж можна грати, але буде менша реалізація. І команда не зав'язана на одному гравці. У Мудрика трохи інша ситуація, тому що, в принципі, якщо б не Мудрик, Шахтар взагалі не створив би жодного моменту. Ну, прям жодного моменту, реально з якого можна було забити. Перший гол, який був у матчі, який забив Шахтар, ну, це реально помилка голкіпера Дніпра один. Це дуже така груба помилка голкіпера Дніпра один. І е, Дніпро один міг би зіграти цей поєдинок взагалі на нуль, якщо б не ця помилка. Тому що, ну, у Шахтаря реально не було моментів. У Дніпра один було три моменти, коли вони могли забити. Два з них вони забили. І тому можна відразу сказати чесно, що Дніпро один був краще. Так, по статистиці, в принципі, рівна така гра. Шахтар більш володів м'ячем, але це їм нічого не давало. От прям взагалі нічого. Тому що не було того Шахтаря, який там ми там звикли бачити там три, чотири, п'ять років тому. А ще, напевно, іще більш там років сім тому, коли був Луческу. Коли реально команда грала в комбінаційний і реально класний футбол. Такого зараз немає. І Дніпро один на цьому тлі виглядає реально крутіше. Я вже казав таку думку, що є команди, коли, коли один тренер змінює іншого тренера, це дає команді буст дуже великий. Тому що ідеї першого ще працюють, ідеї другого додаються до цього, і це реально виходить, що круто взагалі, ось результат, який бачимо потім на полі. У Дніпрі це було, коли Рамос пішов з команди і прийшов Маркевич. Було видно, що команда прям реально додала в комбінаційному футболі, але при цьому, при всьому, вони ще були фізично настільки ж готові, як і при Хуанде Рамосі. І це дало буст для того, щоб можна було зіграти в фіналі Лізі Європи. Це реально було видно. Е, там можна взяти той же Челсі. Коли пішов Лемпард, прийшов Тухель, він заспокоїв гравців, він знав, як працювати з зірками, він додав трішечки своїх ідей. Все, команда, це вилилось в те, що команда виграла Лігу Чемпіонів. Тут така сама ситуація. Тобто пішов Йовічевич, Прийшов Кучер, додав свої ідеї в плані персонального пресингу, які працюють і реально працюють добре. І все, команда заграла більш е, стабільно, тому що ми бачимо, що Дніпро один майже не програє, Дніпро один грає один за іншим матчем, і ну, практично завжди ти думаєш, що Дніпро один виграє цей поєдинок, це реально видно. І тому, ну, як мені здається, це реально круто, коли тренер стабілізував ситуацію, майже вдосконалив ситуацію, яка була в клубі, і команда почала грати в такий стабільний, хороший футбол, який, скоріш за все, дозволить їм виграти українську прем'єр-лігу. Це реально круто. Тобто те, що зараз Кучер робить в Дніпрі один, це реально круто. І взагалі до нього питань ніяких нема. Це новий тренер зі своїми поглядами на гру. Я б раніше взагалі ніколи б не сказав, що Кучер там закінчить кар'єру та буде тренером. Але зараз ми бачимо, що його ідеї вкупі з, тим, з тими ідеями, які були при Йовічевичі, вони працюють і працюють дуже непогано. А що стосується ще порівняння, від нього нікуди не підеш, Мудрика та Довбика. Всі ми знаємо, скільки, ну там, які дані є в пресі, скільки клуби хочуть за своїх гравців. В Дніпрі один це двадцять-тридцять мільйонів, наскільки я розумію. І в Шахтарі це п'ятдесят-шістдесят мільйонів, наскільки я розумію, знову ж таки. І ось я дивлюсь, як грає Довбик, і я розумію, що Довбик грає на цьому рівні і з кожним роком покращується вже, ну, десь три роки. І в мене питання є трішечки невеличке, але я його потім розшифрую. Чому Довбик коштує так мало для Дніпра один? Хоча я не впевнений, що там якісь клуби дадуть за нього такі гроші. Давайте будемо реалістами. Це українська прем'єр-ліга, вона дуже слабка зараз. І те, що Довбик показує тут, не факт, що буде працювати там в будь-якому іншому чемпіонаті. Але все одно, він реально стабільно грає три роки і на реально високому рівні. Реально дуже непоганий форвард. Реально в Європі є невистачання форвардів високого класу. Тому, як на мене, в принципі, за Довбика теж можна було б просити там багато грошей. Але е, Мудрик все ж таки грав у Лізі чемпіонів. Так, він не показав там якогось дуже яскравого класу. Давайте згадаємо, коли Мбаппе е, потрапив у Лігу чемпіонів, і як він там грав, і чого за нього реально йшла боротьба. Тому що було видно, що, ну, гравець дуже неординарний, гравець, який, скоріш за все, буде одним з найкращих, і гравець, за якого не шкода заплатити там якусь дуже велику суму.
По Мудрику є питання, є реально питання, тому що він неординарний, так, ми це всі, всі бачимо. Нам би хотілося, щоб він коштував і сто, і двісті мільйонів. Але все ж таки видно, що в українській прем'єр-лізі він може м- грати більш яскраво, а на більш високому рівні він вже не може показувати те, що він показує в У П Л. Це реально видно від матчу до матчу. В принципі, коли була ще Ліга Чемпіонів, це було, ну, дуже яскраво видно. Тому, е, по-перше, що одному, що іншому слід покидати У П Л, тому що вони вже переросли її, як я вже сказав. По-друге, ем, я дуже сподіваюся, що ці два гравці будуть основними в їх нових командах. І, і по-друге, що клуби як Дніпро один, так і Шахтар, мало того, що зароблять на, ці, на цих трансферах, а ще й не м, дуже стануть більш такими слабкішими після того, як підуть ці гравці. Тому що, скоріш за все, це так і буде, але все ж таки хотілося б, щоб такого не було. Взагалі, я вважаю, що Довбику слід виграти щось в Україні і після цього переходити. Що по Мудрику, в принципі, в нього там вже є золото чемпіонату, тому його ніщо не тримає в У П Л. Я думаю, що він може спокійно переходити, якщо по ньому буде якась дуже гідна пропозиція.
Тож Дніпро один завдав Шахтарю першої поразки у поточному чемпіонаті, дніпряни здобули вольову класну, заслужену перемогу і збільшили відрив від другої сходинки до восьми очок. Ну, там, щоправда, гірників грав в запасі, подивимося, як буде навесні. Тут, розумієте, ну, життя складно планувати далі, ніж на два-три дні вперед. А ми, якщо хочемо заглянути, що буде у футболі, в українському навесні, ну, вибачте, тут вангувати ми точно не будемо. Сподіваємося, що, віримо, точніше, що це все ж, звичайно, буде. Ну і виходить, що банда Кучера єдина команда, яка в нинішньому розіграші У П Л ще не програвала. От тут класно, зимовий чемпіон, це завжди здорово. Я ще кілька слів скажу про матч, який відбувся у п'ятницю, Зоря Олександрія чотири один. Перший тайм за Олександрією, другий за Зорею і матч, врешті-решт, за Зорею. Команді Ван Леувена дуже допомогло повернення Імерекова. Це не прибрало, звичайно, помилки в обороні повністю, але стало значно краще. Ну, <laughs> набагато краще, ніж оборона Олександрії. Мені взагалі не зовсім зрозуміло, що саме робив воротар Олександрії, Білик, під час першого голу. Може, він думав, що Будко прозорий і просто вибивши в нього м'яч, нічого не трапиться. Проте трапився гол. Ну і пасивність, звичайно, оборони Олександрії, ну, дуже мене потішила. Там за Будком ніхто не побіг. Ніхто. Мишньов відрізав своїм черпачком на Богдана чотирьох гравців гостей. Ну і той же Мишньов міг одразу ж добити Олександрію, просто не відходячи від каси. Там два моменти поспіль у нього було, і він у порожні ворота не забив. Ну, але все одно гості попливли настільки, що вже далі не випливли.
Гол Булеци красень, дійсно, реально. І чи новина, що таких гравців у масштабах українського футболу о, треба тримати і на підборі тим паче, ну дуже щільно. Ну, виходить, що це новина для Олександрії, для її хавбеків. А третій гол, звичайно, складно, коли така подача йде до штрафного майданчика, але треба впевненіше грати все одно воротарю по м'ячу. Рикошет, так, він може бути. Але не треба заздалегідь думати тільки про це. Треба дивитися на м'яч і повноцінно на нього виходити. Тому що якщо рикошету не трапляється, то це виходить і не туди, і не сюди. Ну, така моя думка. Четвертий гол, там проникаюча передача, немає підстраховки, і вже навіть із Антюхом на пості ніхто з захисників не добігав. Якщо б біг паралельно поруч, то там голу могло б і не бути. Тобто тотальні антиподи. Зоря, яка робить висновки, затискає, поки суперник не дихає, і Олександрія, яка просто кидає грати, немов аутсайдер. Багато класних штрафних ми побачили у цьому матчі, і Олександрія гол престижу могла забити тільки зі стандарту. Там, ну, шанси дістати Мацепура мав, але, на його жаль, рибалка майстер, і м'яч за дугою опустився вже після того, як оминув стінку. Зоря далі могла робити рахунок і п'ять один, і шість один, ну, чотири один теж, я гадаю, достатньо. У сьогоднішній У П Л команда Ван Леувена однозначно третя сила. Олександрія, у свою чергу, на цей статус не тягне, і я не бачу, щоб щось могло змінитися сильно у найближчий час. А от поступово Зоря якраз може додати ще тишком-нишком і нав'язувати боротьбу там Шахтарю, Дніпро один, може не в другій половині цього сезону, може в наступному.
Наступний поєдинок, про який ми з вами поговоримо, це поєдинок Зорі та Олександрії. Взагалі-то після першого тайму і те, що я побачив, ну, я взагалі не думав, що ми будемо про це говорити. Тому що, ну, було дуже нудно, взагалі моментів практично не було. Перший удар на п'ятнадцятій хвилині і то е, кудись по горобцям. Ну, тобто, взагалі не цікаво. І, ну, думаю, ну що ж, подивився, все ж таки, я і так і думав, що там не всі матчі можна дивитися в українській прем'єр-лізі, тому що, ну, такий рівень, що можна зробити. Але в другому таймі було пожвавіше набагато, і це стосувалося саме Зорі. Зоря спроможна нав'язувати свій темп, і це реально най- найважливіша така річ, яку я побачив. Що стосується голів, я б хотів розібрати два епізоди, ну, тому що вони мені не сподобались. Два голи, два голи Бутка. Перший гол, так, ми розуміємо, що винен Білик, що там, що там, але В першому голі, мені здається, мені здається, що все ж таки Бутко зіграв рукою, правою рукою, він підштовхнув м'яч, тобто розширив свій тулуб і, ну, напевно, це все ж таки не гол, і не слід було його зараховувати. Але мені так здається, можливо, комусь здається не так. Но в мене є питання до цього. А що стосується другого, другого голу Бутка, це коли він пробивав за меж штрафного, і там заважав голкіперу Імереков. І мені знову ж таки здається, я там робив паузи, відео і в трансляції дивився, там переглядав. І мені здається, все ж таки Імереков був у офсайді, так, там невеликий офсайд, але він заважав кіперу і дуже-дуже заважав кіперу. Тому що мені здається, взагалі такі моменти, коли гравець заважає кіперу, вони набагато е, гірше для кіпера, чим там, наприклад, гравець, який забивав, був у десятисантиметровому офсайді. Тому що якщо гравець був у офсайді, то все залежить все ж таки від кіпера, а коли вам заважає гравець і ви взагалі не розумієте, куди м'яч полетить і що робити, то тут вже нічого не поробиш, це просто факт. І тому, мені здається, все ж таки слід було передивитися повтор е- і в першому, і в другому голі, тому що там гол, рука і не слід таке зараховувати. Тут, скоріш за все, офсайд, і повтор теж можна подивитися. Я маю на увазі саме ВАР. Чому е- суддя цього не зробив, я не знаю. Е- напевно, вирішив, що все нормально, і йому ніхто не підказав. Але все ж таки два голи – це забагато, мені здається. З іншого боку, ми всі там бачимо А П Л, і ми бачимо, як судді помиляються. Нашій лізі це не снилось, я вам чесно скажу, тому що такі помилки, які є в А П Л, в українській прем'єр-лізі, мені здається, взагалі ніколи не було. Ну, взагалі не було прям настільки жахливих помилок. А якщо б такі помилки були, в нас би всі кричали, що всіх суддів купили. О, прям всіх суддів купили, і команда програє тільки за суддів, а не тому, що в нас немає практично жодного тренеру, хто може поставити якісний футбол і грати таким якісним футболом багато по часу, ну, якось розвивати команду, ну, тобто нормальний менеджмент клубу, який дозволяє розвивати команду, розвиватись менеджеру і якось будувати основу для того, щоб команда взагалі практично постійно грала там в Єврокубках. Ну, нема в нас такого. В нас є клас гравців і все. Це все, що вирішує. І ось якось так.
Е, тому, в принципі, матч, як виявилось, потім був не таким нецікавим, як я вважав е, там, після першого тайму, але все одно я все ж таки дуже хотів, щоб Олександрія показала більш, ну, трішечки якісніший футбол, щоб було подивитися на хоч якісь комбінації, хоч, хоч щось. Тому що гол зі штрафного – це просто гол, він нічого вже не вирішував. А коли команда не створює, ну, майже нічого, а Зоря в другому таймі настворювала там моментів вісім, напевно, і могла забити з усіх цих моментів, то все ж таки є питання. Тому що я вважаю, що зараз в нас ось там після четвірки, навіть після трійки, в нас немає якогось розриву між командами в плані класу. Всі плюс-мінус однакові, там е, перемішані гравці з Академії Шахтаря та Динамо і якісь ще гравці. Тому рівень повинен бути, ну, плюс-мінус такий самий. І, ну, хотілося побачити щось реально нормальне. Тому що зараз все є для того, щоб почати будувати прямо з нуля. Ну, ліга настільки слабка зараз, що будуйте з нуля, от перебудовуйте все, впроваджуйте нові, нові ідеї. Ну, робіть хоч щось, щоб українська прем'єр-ліга цікавила не тільки тому, що це українська прем'єр-ліга, а тому, що наші команди грають цікаво. Такого зараз немає і, ну, це дуже печально, чесно кажучи.
Питали, чому матчі так рано починалися у цьому турі. Друзі, я думаю, ви помітили, які складнощі зараз в Україні з електроенергією а, через дії російських терористів-загарбників. Тому, очевидно, треба враховувати економію світла також, тим паче на фоні а, потенційних сирен. Тому чим раніше починати матчі, тим краще. Ну добре, це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми переключаємося на Мундіаль. Ну що ж, дякую вам за прослуховування. Нагадую, що коментарі ваші, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Ми на всіх платформах плюс-мінус представлені основних, ну і плюс дві українські, Megogo Audio та ен ве Подкасти. Не забувайте, п'ять зірочок, там пальці догори, відгуки, це все також дуже для нас важливо. Я також нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол, от буде чемпіонат світу завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є на нашому сайті у закріпленій новині або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та знайте, що ми усіх переможемо.
До нових зустрічей!